Всім привіт! Суботня вихідна закупка сто п'ятнадцять злотих, але було сто п'ятдесят на рахунку. Просто я активувала сьогодні всі свої скидки. Там в мене було мінус десять злотих, якщо йде закупка на сто злотих. Ще на кожних було, ось ви можете бачити, мінус, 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 мінус. Тобто реально вигідно дивитися оцих е, приложення, оці скидки і їх активовувати, тому що е, більше п'ятдесяти злотих в мене пішло на скидку. Тобто я би заплатила сто шістдесят, а так в мене вийшло сто п'ятнадцять. Тепер показую, що ми. Сьогодні на акції капуста два злотих кілограм. Це рідко буває, тому я беру там дві-три, можливо, ще пізніше піду і візьму по два кілограми. По два, два з половиною, е, кожна є різна. Морковка, два сирочка камамбер, це мені на тиждень вистачає до кави, десять яєць. Чоловік попросив оцю їхню кашанка-кров'янка. Каже, мені вже снилося. Кажу, добре, піду куплю пів кілограма. І так, сирочок. Він е, копчений. Зараз покажу, дуже смачний реально на акції був. Ось який він, бачите? Кругленький, дуже схожий чомусь на, на сир косічка. Дуже смачний, тому син попросив якнайбільше і взяла трошки більше. Сільотка злоти сімдесят, але це на скидці сто грам. Бачите, тридцять п'ять. Е, сосиски, сосиски. Майонезик. Тут немає майонезів в пачках, тут є в банках, але це оце наш улюблений соус сьогодні теж на скидці. Два йогуртика Йогобела. Ну, одні з найкращих йогуртів Йогобела. Любимо, беремо частенько. І ось цей сирочок з печивом теж син дуже любить. Далі два кілограма лопатки. Тут п'ятдесят злотих, але воно на касі відмінусувалося сьогодні по одинадцять злотих. Це дуже гарна ціна, я собі на фарш візьму. Дві таких булочки, це у нас буде хот-дог домашній. Ось такі мандаринки, теж були на скидці, три злотих. Скільки тут, не знаю, десь кілограм. Банани. Банани, <laughs> цікава історія. Оці на скидці, ось, бачите, два злотих. Оці ні. Я просто взяла, бо малий може не їсти ось такі. От вони шість злотих. Але візуально на них, ну, чуть-чуть трошки тут, взагалі не видно різниці. Тобто, тобто можна брати і по скидці, і не буде видно, що вони перецінені. Баклажани тут дорогі, реально десять злотих, одинадцять. От сьогодні три баклажани взяла по скидці три злотих.
Це прям мій улов. Я їх обожнюю. Це теж було так, воно сім вісім. Е, ух, як я кажу, гадость е, е, для разнообразия різноманітності. Це синик попросив. А це моя приємність. Як вони пахнуть? Це просто, просто аромат. І такі поєднання, дивіться, зелені серединки. Ой, краса! Все. Ось такі мої закупки. Всім дякую, всім гарного дня!